Вимкнули у нас світло, познімаю вам трошки контента в тишині, коли усі верстати вимкнені. Дивимося, що в нас є в роботі. Є в нас балки П-образні, фальшбалка. Робимо таку саму конструкцію, як наша інженерна дошка. В даному випадку це в нас порода дуб, тут сортування рустик. Бачите, ще плюс чорні сучки. Роблюємо сучки чорною шпаклівкою. Зараз має шліфуватися. В принципі, в кінці цього тижня плануємо відправити вже замовнику. Далі, до речі, у нас цього тижня в роботі ширина 15 см, тобто всі замовлення робимо планки, якої ширини є 15 см. Тут у нас палуба шліфується, палуба, палуба. Ці замовлення у нас вже готові до фарбування. Тут різне сортування. Це у нас іде натур. Тут рустик, бачите, більші сучки. Тут у нас англійська ялиночка, така в великому форматі, сортування Select, немає сучків. І французька ялиночка. Це замовлення, до речі, в нас поїде у Німеччину. Вже замовник бере в нас друге замовлення і плюс він ще підвіконня до цього замовлення собі придбав. Підвіконня також ми робимо. Кого цікавить інженерна дошка, звертайтесь, ми є виробниками.